Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Спека не завада. На території зони відпочинку імені Назарія Яремчука відбувся перший у Надвірній тур старт чемпіонату України з пляжного волейболу серед чоловіків та жінок, які приїхали з різних куточків України. До них зі своїм вітальним словом звернувся міський голова.
Шановні учасники чемпіонату України, які приїхали з різних куточків великої, непереможної, соборної, незалежної України до нашої громади, до міста Надвірна. Я хочу висловити слова вдячності кожній команді, кожному представнику, які приїхали до нашої громади. Цій спортивній локації під відкритим небом більше двадцяти років. І повірте, ці люди, які поряд з нами, і ті, які започаткували розвиток пляжного волейболу, сьогодні горді за те, що вони зробили для розвитку пляжного волейболу. На цій локації виховуються цілі покоління справжніх волейболістів, які люблять пляжний волейбол. І не випадково, і не даремно саме ці люди, які ліворуч від мене, заслужили, щоб наша громада прийняла чемпіонат України. Я хочу всім вам подякувати за те, що ви приїхали до нашої громади.
На події, де вручали подяки відповідним особам, до слова було запрошено Володимира Нагорного та Михайла Буняка.
Мені приємно знаходитись в такому чудовому товаристві. Вітаємо вас на нашій надвірнянській землі. Дякую вам всім, що ви відгукнулись, приїхали до нас. Бажаю вам перемоги і нехай переможе сильніший.
Дуже приємно в такому складі бачити вперше на теренах Надвірнянщини. Завдяки зусиллям, казав Зіновій Мирославович, можна сказати, і титанічним, а можна і сказати, і хтось згадав старі свої часи організаторські, які хоче залишити після себе слід. Це і мої друзі, це і мої колеги, це мої співробітники, якими ми разом творимо, досягаємо і хочемо залишити після себе якийсь, якийсь знаковий спомин. Дуже приємно, що є така велика кількість команд, які е, приймають участь без, не, в цьому, в цілому календарному плані у першості України з пляжного волейболу. Приємно бачити свого земляка Калима Олександра, який я слідкую вже не один рік за ним, його, за його досягненнями. Ну і приємно бачити нові лиця, які відгукнулися. Це Тернопільщина, це Городок, Львівщина.
І гордий за своїх, так би мовити, партнерів, надвірнянців, які приймають участь. Вам тільки перемоги, без травм, і хай переможе сильніший. Слава Україні!
На чемпіонаті зустріли Віктора, хлопець родом із Надвірної і грає в волейбол вже не перший рік. Розповів за свій вклад до змагань, а також про гру та суперників.
Представляю одну з команд, яка сьогодні бере участь на цьому майданчику. Я є родом з Надвірної. Ми якраз запатентували оцю програму з проведенням, ну, змагань чемпіонату України з пляжного волейболу. Тому це для нас великий рівень. Це, ну, ми багато над цим працювали, наші старші наставники. Це, ну, ми, ми довольні. Я як один з учасників також вже одну гру провів, тому далі більше тримаю м'яч у грі зараз. Звісно, рівень зовсім інший, ніж, ну, на обласних рівнях. Тому, ну, треба працювати, треба старатись. Дуже, ну, інтенсивна гра. Ну, я так як, ну, не перший рік граю як пляжний, так і класичний волейбол, ну, не можу сказати, що, ну, є конкретно якась сильна команда. Це, ну, різні фактори впливають на гравців, тому, ну, є такі, яких я знаю, що вони, ну, представляють Україну навіть на світових змаганнях, не тільки з пляжного волейболу, а так само вони приймають участь і неодноразово в Україні, тому можна рахувати, що вони як з фаворитів є, але, ну, все міняється. Не може бути так, що одна команда, ну, остаточно стає переможцем. Тому, ну, будемо бачити.
Хлопець Олександр, хоча родом із Чернівців, був радий вернутися у Надвірну після тривалої паузи. Поділився думками щодо рівня гравців чемпіонату.
Дуже приємно повернутися сюди після е, тривалої паузи такої. Е, уже встиг провести одну гру сьогодні і дуже приємні враження складає е, сама локація. Був період, коли я навчався в Івано-Франківську і е, мав можливість тут брати участь у змаганнях обласних. Е, на даний момент е, життя склалось так, що я переїхав в інше місто і вже не мав можливості брати участь у чемпіонаті області, Кубку області, таких змаганнях. Зараз е, Надвірна приймає чемпіонат України, і мені дуже приємно було сюди повернутися і згадати всі моменти приємні, які були раніше. Так, дуже приємно е, грати тут і відчути різний рівень суперників від е, більш складніших до більш, е, до менш складніших. Е, виділяти когось не хочеться, але видно, що е, легко не буде тут нікому. Я думаю, що нас чекають цікаві ігри, і ми ще побачимо можливо, якісь навіть сенсації.
Голова громадської організації Федерація пляжного волейболу Надвірнянського району Олег Ружило розповів за команди та звідки ті, завдячує Богу та Зе Ес У за можливість провести такий захід.
Зараз за моєю спиною емоції, просто адреналін чемпіонату України, який відбувається вперше. Вперше в Надвірній, не побоюсь слова, в області, тому що колись він там проходив, але такого формату, як цей, це є для нас просто вау, кайф. Це ми до цього йшли, ми про це мріяли. Як вже казав на відкритті, мрії збуваються тоді, коли ти щось дуже сильно хочеш, коли ти йдеш в напрямку цьому і коли за твоїми спиною є класна команда. Команда, із заради якої, із якою ми разом створили ось таке дійство, яке зараз називається Чемпіонат України пляжного волейболу в місті Надвірна. І дуже чудово, що він, е, нам Бог подарував таку чудову погоду, хлопці Збройні сили нам дали можливість, і за це ми їм дякуємо, вболіваємо за їхнє здоров'я. До кінця заявки в понеділок були у нас тільки три команди дівчачі. І буквально ми так модеруємо це, і заявляється Софія Боднарчук, чотири команди, і потім вночі ще п'ять команд заявляється, і ми маємо повноцінний тур чемпіонату разом з дівчатами, тому що дівчата, коли грають на фоні хлопців, ну це зовсім незрівняна гра. Я думаю, що ми так само кайфанемо разом з вами від цього, тому що в Надвірні такого дівчачого турніру точно не було. Ми багато проводили турнірів, міксів і так далі, але от дівчачого повноцінного туру ми не було. Команди у нас, чоловічі команди, дев'ятнадцять команд, географія велика, і Тернопіль, і Львів, і Закарпаття, і Коломия, Івано-Франківщина. Ну, то жартували, що Тернопіль собі влаштував тут тренування, тому що тренування, тому що десь команд чотири чи п'ять тільки з Тернопільщини. А от цей, дівчачі команди, жіночі, вірніше команди у нас більше Львів, Київ, Ужгород є так само, є у нас команда з Харкова, тому вся Україна тут в Надвірній, і це круто.
Про організаційну роботу розповів начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Ми є одні з організаторів цього заходу, тому що відбувається в нашій територіальній громаді. А ви знаєте, який спорт відбувається в територіальній громаді. Це велика організаційна робота Федерації спорту і відділу молоді спорту також. Тому ми раді вітати вперше в Надвірні чемпіонат України з пляжного волейболу. Доста багато команд заявилося, дев'ятнадцять команд чоловічих і дев'ять команд жіночих.
Основоположники волейболу у Надвірній Ігор Середюк та Анатолій Лук'яненко пригадали, з чого все починалося та як власними зусиллями вони зробили свій внесок у вигляд волейболу, який зараз на Надвірнянщині.
Ну, я кажу, це, у Надвірні проводився гуцульський фестиваль, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Був такий голова Федерації волейболу Івано-Франківської області Скрипничук Василь Михайлович. А він запропонував, давайте до дня гуцульського, до відкриття гуцульського фестивалю Спорудимо майданчик для пляжного волейболу і проведемо перший турнір. Ми взялися, правда, то не, не швидко, це кілька місяців ми будували, бо то ж не просто завіз піску і це. Ми рили котлован, дренаж, каміння і так далі. І збудували майданчик, і як зараз пригадую, що завтра відкриття гуцульського фестивалю, а ми з Анатолієм Васильовичем при світлі фар <laughs> від машини ще бетонуємо один стовп, бо завтра <laughs> проводиться змагання. І так ми збудували, провели перший турнір до, до, до гуцульського фестивалю. Е, турнір той ми виграли вдвох, <laughs> якраз ми переможці того турніру. І так потім почав розвиватися пляжний волейбол у Надвірні і в районі. Кілька разів тут не було цих, е, отут тих верб, що насаджено, не було тої дамби. Кілька разів нам е, повінь, була повінь, ріка розливалася і затоплювала майданчик. Ми його відновлювали. Так що було намулом, певно, більше як того піску. Відкопували, вивозили і відновлювали майданчик. І волейбол продовжував існувати. Тут вже нове покоління, молоді люди, які підтримали молодь, молодій, зараз голова Федерації волейболу, е, Олесь Ружило, е, Михайло Буняк, які, Володимир Нагорний, які підтримали і організовували молодь. Ми тут ходили по ріці, збирали каміння, привозили, все робили своїми руками. Влада підтримувала, районна рада, міська рада. І так, бачите, що перетворився наш один майданчик в три майданчики, там ще є четвертий майданчик. Коли проводився чемпіонат області з пляжного волейболу, то було так, що учасники ходили туди, а зараз вже не, не приходиться ходити. Але той майданчик грає свою роль, бо там молоді. Грають молоді, і вони вже переходять сюди. І срібні призери чемпіонату області з пляжного волейболу, е, срібні, Бориста, і вони починали з того майданчика, трошки почали вже краще грати, перейшли сюди. А там так, як підростаюче покоління. І так ми розвиваємося, тішимо, що пляжний волейбол на Надвірні є, він існує і він буде.
Коли відновлювали ці всі площадки після повені, то, то була не одна повінь, по-моєму, дві, то ми навіть залучали своїх, своїх жінок, дітей.
Так.
Ми тут оці всі, о, оце все гілля, що наносила річка сюди, ми це все збирали, спалювали. Це було так, як, як сімейний відпочинок. Ну, у тому році, Ігор Іванович це забув, було, був юбилей двадцять п'ять років на Надвірнянську пляжну. Ружило казав, що, що, хто казав, що, що ці локації більше двадцять п'ять років.
Шкода, що не провели турнір якийсь.
Цій локації в тому році було рівно, рівно двадцять п'ять років. Якраз в дев'яносто дев'ятому році відкрився.
А тепер розкажіть, як вас підписати? Хто ви по статусу?
Хто я по статусу? Я, я пенсіонер, але ще працюючи. Працюю, працюю це на даний час у, у нашому комунальному підприємстві «Водоканал». Я ще там працюю, так що, так що таке. Ігор Іванович вже, вже відійшов на пенсію, але я трохи молодший на пару років, то ще Анатолій Лук'яненко.
То як, як вас звати?
Анатолій Васильович Лук'яненко, так.
Лук'ян. Лук'ян.
А простіше родоначальники пляжного волейболу
Лук'яненко.
Так.
у, в місті і в районі.
З Ігорем Івановичем ми вигравали е, чемпіонат по ветеранах теж давно. Він ще навіть призи, то ті ще призи зберігає.
Двічі перемагали на чемпіонаті області.
Син у мене, син у мене теж я його долучив. Я, я з сином колись грали, йому вже, йому вже сорок три, він теж починав, по-моєму, шістнадцять років пляжний волейбол. Ну, зараз щось <laughs> вже, вже йому надоїло. І отак, отака історія наша.
Другий день чемпіонату України. Черга жіночих команд позмагатися за звання найкращих. Дівчата Альона та Сніжана із Києва розповіли, що їм сподобалося та що встигли зробити.
Дуже подобається місцина, типу, оці оці гори, ландшафти, ми прям в захваті від цього, там оця от річечка. І, в принципі, загальне враження дуже круте, тому що так спокійно, все розмірено і при цьому, типу, спортивно і круто.
Да, в Івано-Франківській області особисто я вперше, ніколи не була і про таку місцину навіть не чула, напевно. От, але тут дуже гарно і гори поєднуються з річкою, там течія дуже класна, ми вже фотки поробили собі.
Да, ми фотки поробили, покупалися, нам все подобається, продовжуємо грати і сподіваємось вигравати.
Гравчиня міста Надвірна Софія поділилася своїми враженнями від ігор.
Виграли дві гри, одну програли, зараз маємо ще одну гру після цієї гри. Якщо ми її виграємо, то ми проходимо півфінал-фінал і там будемо боротися за призи. Але в даний момент нам потрібно е, настроїмося на цю гру і, як то кажуть, думками зараз в цій грі і будемо боротися зараз за можливість вийти в півфінал та фінал.
На третій, фінальний день випали найбільш хвилюючі та динамічні бої на піску. Кожен удар міг стати вирішальним у наближенні чи втраті перемоги. Наприкінці чемпіонату міський голова зробив заяву стосовно команд спортсменів.
З усією відповідальністю хочу сказати, спілкуючися з вашими представниками з федерації, з Києва, хочемо сказати про наступне. Ми вас не підведемо і хочемо, щоб в слідуючому році рівень команд і команди, які приїдуть з першої десятки, приїхали саме в місто Надвірну. В зв'язку з тим, що ведеться ефір, я хочу, щоб ви ці слова записали і ми знали, що ми виконуємо всі умови для того, щоб так сталося. А сьогодні Дівчата і хлопці, дякую вам за те, що надвірнянці побачили високий рівень пляжного волейболу. Бо серед вас не тільки хто займається пляжним волейболом, хто займається плаванням, футболом, різними видами спорту. Дякуємо. Слава Україні!
Головний суддя змагань, а також технічний делегат Федерації волейболу пляжного України Вадим Єфімов дав конструктивну критику та поради на майбутнє.
Шановні глядачі, хоч їх не дуже багато, треба обов'язково рекламу зробити на наступний рік, щоб були глядачі. Місце дуже файне, дуже приємно тут всіх бачити, але більше тут спортсменів. Глядачів не дуже багато. А по спортсменам так само, до останнього всі не вірили, що буде той тур. І дуже погано була реєстрація. Але все-таки дев'ятнадцять чоловічих команд записалося. Дівчата щось до останнього чекали. Щось я не знаю. Але на наступний рік, я думаю, що буде більше. Тому, якщо буде в графіки цей тур, ну, з самого початку, я думаю, буде набагато краще. По рівню команд, ну, дуже класний рівень, вище, ніж звичайний старт, я можу сказати точно.
У підсумку призери отримали подяки, медалі та певні конверти. Переможцями серед чоловічих команд став тандем Михайла Скукіса (Тернопіль) та Валерія Чуловського (Свалява). Серед жіночих команд найкращими були Анастасія Шатан (Ужгород) та Наталія Гончар (Деражня).
Слава Україні! Дякуємо всім, до зустрічі!